Посеред публікацій ЗМІ нещодавно з'явилося повідомлення про те, що Трамп погодився, аби новим послом України у США стала нинішня віцепрем'єрка Ольга Стефанішина, яка за сумісництвом ще й володіє портфелем міністра юстиції. А перед цим ЗМІ писали приблизно таке, цитую: «Заміну нинішньої пані посла у США Зеленський обговорив із Трампом під час останньої телефонної розмови четвертого липня. Президент назвав кілька кандидатів на цю посаду: прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, міністра оборони Рустема Умєрова, віце-прем'єрку та міністерку юстиції Ольгу Стефанішину, міністра енергетики Германа Галущенка». Кінець цитати. Як бачите, усі ці державні чиновники найвищого щабля чиновницької драбини стали в чергу на посаду посла України у Сполучених Штатах Америки, попри те, що посада посла у будь-якій країні значно більш скромна, якщо порівняти її із нинішніми їхніми посадами. Кажуть, кандидатуру Дениса Шмигаля Трамп відмів із першого ж разу, і тому в Умєрова та Зеленського спочатку склалося помилкове враження, що саме Умєров виграє цей джекпот. Очевидно, тому деякі засоби масової інформації ще й шістнадцятого липня продовжували писати про призначення Умєрова на цю посаду, як де-факто на вирішене вже питання. А тим часом Дональд Трамп доручив Келлогу детально вивчити питання причетності або ж непричетності Умєрова до корупції. А після звіту Келлога сказав своє категоричне «ні» Умєрову, як послу. Очевидно, нардеп Железняк про це дізнався та й повідомив громадськість, що, мовляв, новим послом у США від України зробиться пані Стефанішина. Щоправда, у Трампа залишається ще вибір поміж нею та Галущенком. Проте Железняк чудово знає, наскільки Трамп краще ставиться до жінок, аніж до чоловіків, тобто наскільки він більш охоче воліє мати справу з жінками, аніж чоловіками. І при цьому ніхто б не назвав Трампа феміністом. Отож питання тут, здається, справді вже вирішене. А позаяк Рустем Умєров, як і Денис Шмигаль, залишиться в Україні, то Зеленський за колишні заслуги Умєрова призначив екс-міністра оборони секретарем ер ен бе о.
Очевидно, за ті ж самі заслуги, через які він не зміг стати послом України у США. Чому Трамп заблокував кандидатуру Шмигаля, тут також все зрозуміло. Причина може бути та ж сама, що й у випадку із Умєровим, і ніяка інша. Але я хотів би, щоб глядачі подивилися на цей факт під іншим кутом. Звернули увагу на те, що четверо високопосадовців найвищого рангу із п'яти, тобто всі найвищі чиновники Кабміну, окрім Юлії Свириденко, претендували на посаду посла у Сполучених Штатах. Очевидно, нічого подібного не було ще в історії не лише України, але й усіх інших країн. І наведений факт зовсім не означає того, що, мовляв, посада посла України у США є нібито де-факто більш впливовою за найвищі посади у Кабміні. Проте ця посада наразі стала вигідною для кожного із претендентів, адже вона принаймні подарувала б їм певний рівень безпеки, комфорту та доступу до власних закордонних рахунків. І тут виникає логічне запитання, а чому ж це Зеленський не запропонував Трампу на посаду нашого посла у США також і першого віце-прем'єра Юлію Свириденко? По-перше, тому що вона навіть не претендувала на цю посаду. А не претендувала вона тому, що не так об'єктивно дивиться на сучасну політичну ситуацію в Україні, як четверо її колег. По-друге, навіть у тому випадку, якби Свириденко також хотіла стати послом, Єрмак би їй цього не дозволив. Причина проста, тому що він цінує її не менше, аніж Янукович цінував Анну Герман, яка, займаючи посаду радника Януковича, тобто скромну посаду, відігравала значну роль у його адміністрації. За що ж так Єрмак цінує Юлію Свириденко? Характеризуючи цю пані, дехто з політиків порівнював її із танком. І це не перебільшення. А якщо й перебільшення, то невелике. Принаймні гороскоп Свириденко вказує на те, що думки її дуже сміливі і навіть експансивні, якщо не сказати більш відверто, агресивні. Марс, Плутон та нижній місячний вузол – все це тут знаходиться в сьомому градусі Скорпіона. Марс та Плутон – це планети, якими вимірюється потенціал агресії та експансивності, а нижній місячний вузол у натальному гороскопі відповідає за наші думки. Тобто для Єрмака Свириденко це той таран, і та катапульта, якими він буде пробивати стіну перешкод, що стало йому поперек дороги. При цьому Свириденко має дуже швидке мислення, на що вказує з'єднання Урана із Меркурієм. Але місяць тут в опозиції до Меркурія та Урана. І вказує це на те, що коли включаються емоції, то вони затьмарюють розум. А найбільш важливим є те, що до астероїда Україна, який перебуває в тринадцятому градусі Діви, місяць та Меркурій утворюють квадратури, негативні аспекти. Кажучи іншими словами, разом з астероїдом Україна місяць та Меркурій утворюють тау-квадрат, винятково негативну астрологічну комбінацію, яка вказує на те, що людина може принести Україні багато зла, займаючи високу посаду. А на те, що Свириденко мала займати високу посаду, вказує з'єднання місяця із зіркою Рігель. Ця зірка дає кар'єрний злет, і за негативних аспектів також дає падіння із причини необережності натива. Тут саме такий випадок, і негативні аспекти до місяця наявні, і швидке майбутнє падіння також невідворотне. Адже діяти обережно пані Свириденко просто не зможе. Позаяк Єрмак загрібатиме жар її руками, та і власний її характер не дозволить діяти обережно. Вона могла б сказати разом із товаришем Сааковим: а я, между прочим, на то здесь и поставлена, чтоб блюсти интересы Єрмака. Одним словом, призначивши Свириденко на посаду прем'єра, Єрмак ознаменував останній короткий період власного керівництва Україною, коли він, перебуваючи за спиною Свириденко, піде ва-банк. І це буде дуже яскравий період, адже полум'я свічки, перш ніж погаснути назавжди, спалахує особливо яскраво.